Вдалося запустити мені схему, вон показую, що підключено нема одного провода. Нема одного провода. Тут і це прохідний виключатель. От лампочка. От лампочка. Немає одного провода. А тут є цей провід. Ми поставили проміжне реле. І от такий ефект. Так. У нас є світло. А тепер йдемо сюди. Так, і в нас світла немає. А тепер йдемо знову сюди. І в нас в даний час вон працює реле. Видно, засвітилося. І тепер ми беремо тик. І в нас є світло. Але реле працює в даний час. І тепер знову тик. І світла немає. Якось так все працює. Слава Богу, що все вийшло, бо тут я доробляю, електрики якісь не поставили правильно, бо тут мало бути би 4 дроти. Фаза 0. Коротше, фаза 0 земля і вихід, а вони землю не дали.